Сьогодні ми в гостях в пані Ольги Бабій, це генеральний директор обласного телебачення «Галичина» в Івано-Франківській області. І ми також в неї запитаємо думку про молодь, про важливість даного проекту і наскільки він був актуальний в нашій області. Отож, доброго дня, пані Ольго. Скажіть, будь ласка, ваша оцінка ситуації взагалі, яка зараз є в Івано-Франківську з молоддю, наскільки вона активна, чи бере участь в політичному житті, в громадському житті, і чи потрібен даний проект для молоді міста і області, зокрема, навіть тих самих районів, які віддалені?
Насамперед вітаю вас і дякую вам за таке запитання. А те, що стосується відповіді на нього, знаєте, відповісти цілком ствердно я б, мабуть, не змогла. Тому що дійсно молодь могла б і повинна би бути значно активнішою. І тому у цьому зв'язку ваш проект, як на мене, є дуже потрібний. Знаєте, з людьми неактивними, з людьми, які не вбачають своєї відповідальності за якусь справу, можна робити все, що хочеш. Таких людей можна звільняти з роботи, таких людей можна певною мірою утискати в усяких різних ситуаціях, бо такі люди стають в кут. Ними дуже легко маніпулювати. Мені б дуже хотілося, аби нашою молоддю не вдавалося маніпулювати нікому. Працювати, навчити молоду людину відстоювати себе – це дуже достойно. Я підтримую ваш проект і, якщо буде така потреба, готова підкласти і своє плече. Ну і думаю, ось уже цією телепрограмою ми з вами робимо цю справу.
Саме так, саме завдяки пані Ользі ми маємо можливість транслювати даний проект по обласному телебаченню «Галичина», і ви нас зможете побачити. Окрім того, хотів ще вас запитати, ваша позиція, от молодь, кажуть, що зараз неактивна, є проблема в тому, що вони не долучаються до тієї ж самої політики і не беруть участь в змінах. Чи можна вважати цей проект, який моделює буквально вибори, якимось першим кроком до того, щоб молодь вирішила взяти участь в реальних виборчих перегонах і взяти цю владу в руки і якимось чином міняти це суспільне становище, яке є зараз в Україні?
Бачите, я відповім на це вам так. Молодь приречена взяти владу, тому що всі старші покоління, хочемо ми цього чи не хочемо, відходять. І мають прийти ті люди, які цю владу мають взяти. Це є ваші пріоритети.
Насправді.
І тому ваш вхід в політику, і тому ваш вхід в такі проекти є абсолютно потрібний, абсолютно важливий. Ви на добрій дорозі і не звертайтеся з цієї дороги. Вчіться, це є наука. Сьогодні, може, вам не все вдасться, але завтра вам вдасться. Бо сьогодні ви вже вчитеся казати своє «я». І з Богом.
Побажання ще молодим людям, які зараз брали участь і зараз формують депутатський склад молодіжної обласної ради. Що ви хотіли би від себе побажати?
Ніколи не стати тушками.
Не стати тушками, не піти на якийсь безпринципний такий зговір, чи на якийсь, знаєте, якусь поступку таку безпринципну, яка потім робить тебе отією тушкою на все життя. Не уступіться, не уступіться. Маєте хребет, майте його, маєте свою точку зору, майте її. Кажіть відважно і достойно, без тіні страху, без тіні боязні. Іти своєю дорогою. Я казала і ще раз хочу сказати. Незалежно ні від кого. Держава належить вам. Незалежно ні від чого. Вам творити її, вам за неї відповідати. І тому вчіться, будьте певні себе, не відступайте. Знаєте, я завжди переконана і вірю, що в нас найкращі дівчата на білому світі, і в нас найрозумніші і найсильніші хлопці в цілому світі. Я багато поїздила таких гарних людей, таких гарних молодих людей я ніде не бачила.